Я хочу трошки синхронізуватися з залом і проведу невеликий інтерактив. Сьогодні мій матеріал буде про одну сучасну особливість, яка мене дуже бісить. Тож, перше питання. Кого бісять зумери? Кайф, я не одна, полегшало. Добре, це було друге питання. Спеціально для вас пояснюю. За теорією поколінь від маркетологів, зумери – це ті люди, які народилися плюс-мінус з 95 по 2010 рік. Так, третє питання. А чи є в залі зумери? Так, молодий чоловік. А ну-ка, скажіть мені, як вас звати?
Мене звуть Станіслав.
Станіслав. Станіслав, а скажіть, будь ласка, ви самі себе бісите? Ні? Дайте вгадаю, чому. Можливо, того, що ви самий розумний, самовпевнений і дуже багато заліпаєте в тіктоці?
Зумеры сами себя не бесят.
Не бісить, да? Добре. Тож, мене дуже сильно бісять і дратують зумери.
Сподіваюсь, не я?
Того, що вони дохіра самовпевнені, вважають себе самими розумними і дуже просунутими у всьому, навіть у сексі. Ну, я вважаю, що це абсурд, ребята. Ну, ви повинні розуміти, що то покоління, яке старше вас, воно мало більше часу на всякі експерименти. І взагалі, знаєте що? Вам повезло, бо ви прийшли на все готове, а ми всьому вчились на своїх помилках. І єдина ваша перевага – це швидкісний інтернет. Бо інтимна картинка прогружається скоріше. Не так, як в наші часи. Пройшла година, прогрузилася вагіна. Поки наші батьки освоювали, що таке МММ, ми освоювали суперсучасну технологію ММС. Так, щоб ви зараз не йшли в чат GPT, пояснюю. СМС – текстове повідомлення, ММС – мультимедійне повідомлення. Тобто картинка або двохсекундне відео ми могли відправити. Уявіть собі картину. Я роблю нюц.
Відправляю. Що бачить отримувач? Пройшло 10 хвилин, він бачить пікселі. Пройшло 40 хвилин, він бачить бежеві пікселі. Пройшла година, єбав чекать, подрочив на газету «Спідінфо». На цій газеті на останній сторінці завжди були сочні дівки в купальниках. Між гороскопом, кросвордом і анекдотами. От поки дрочив, ще це все перечитав, від чого кінчив, я не знаю. Але є припущення, що тому наше покоління міленіалів таке багатозадачне, сфокусовано і їбашить на трьох роботах. Розумієте? Не так, як ви, оцей безконечний скролінг, швидкий дофамін і уявлення, що свайпати клітер то же саме, що тік-ток. А ми всьому вчились на своїх помилках. І знаєте, саме екстремальний секс в моєму житті був на природі. Це була якась незнайома дача, ми приїхали на шашлики. І коли стемніло, ми з моїм хлопцем вирішили... Парам-пам-пам. Коротше, в пристрасті я його закидую в найближчі кусти. А тепер, зумери, слухайте уважно і не повторюйте моїх помилок. Щоб у вас був успішний секс на шашликах, треба знайти успішні кусти. Так от, я закидую в перші кусти, запригую зверху, бо я люблю все контролювати, але десь я проїбалась. І коли у нас все закінчилось, я встаю і розумію, що в мене опік третьої ступені. То були кусти крапиви. А ну вгадайте, що боліло в мого хлопця. Накиньте варіанти. Жопа. А що рядом з жопою ще й? Жопа і яйця! Бінго! Так от, це і є гарячий секс. Бо після нього не можна було не сидіти, не лежати тиждень, розумієте? І кохатися треба так, щоб сучасний поп-співак написав про вас пісню. Кропива ти моя, кропива! Михайло Поплавський, не дякуйте.
Це колишній колишнього. І взагалі, оці ваші тіктоки, да? От бісять мене ваші тіктоки. Знаєте чому? Бо нічому доброму вони не вчать. Нещодавно мені скинули тікток, де дівчина стоїть біля Ейфелевої вежі з анальною пробкою фонариком в дупі. І написали: «Слабо?
Можешь мне скинуть?
Як ви думаєте? У вас от багато людей таким, яким можна от это, скинути такий контент і спровокувати їх? Багато у вас таких друзів? Уявіть, що я за людинка. Звісно, я вже їду в Париж з анальною пробкою. Приїжджаю, настає день ікс. І тут на мене чекав сюрприз. З'ясувалося, що пробка виготовлена так, що не можна її вставити, а фонарик включить біля Ейфелевої вежі. Треба вибрати режим підсвітки, вставити і їхати через увесь Париж. Да. Як ви думаєте, я дала задню? Звісно, ні. Виклик так виклик. Я її вставила. Ми виходимо з дівчатами, викликаємо таксі. На вулиці стемніло. Моя жопа горить в прямому і в переносному смислі. І на виклик приїжджає Мухаммед. Я іду до тачки, ніби гірлянда. Роблю вигляд, що нічого не сталося, все нормально. Ви просто уявіть його обличчя, коли я сідаю в таксі. Добрий вечір. Я ні на що не натякаю, але у Мухаммедів жінки ходять в паранджі, а не з дискокулею в жопі.
Їдемо ми з ним. Я бачу, що Мухаммед трошки на стресі, бо його тачка перетворилася на новорічне таксі, а на дворі березень. І я, щоб хоч якось згладити цю ситуацію, починаю тихонечко наспівувати. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun to ride it is. Я забула пісню. Там что-то типа один конь в машине поется в оригинале. Ладно. Ми їдемо, їдемо і встаємо в пробці. Не в анальній, якщо що. І в ітозі ми їхали до той Ейфелевої вежі 40 хвилин, 40 хвилин. Повірте, коли мені скидали то відео, ну я точно на таку картину не розраховувала. І коли ми приїхали, я вибігаю із тачки, біжу до цієї вежі, кричу дівчатам: знімайте! І тільки я починаю позивати, пробка тухне. У пробці сіла батарейка. Я залишилась без топ-контенту, приїхала додому, дуже розстроєна, листаю переписку, і тут мені скидають референс, як знімалося то відео з дівчиною. І знаєте що? Ваші тиктоки – це наїбалово. Бо в неї була не анальна пробка, а фонарик на магніті. То що я хочу сказати? Поки зумери знімають і роблять свій фіктивний контент, ми проживаємо найкращі життєві враження, які смішно згадати, але соромно дітям розказати. Так що вчіться, поки я жива. Всім дякую! З вами була Саша Шпула!